Мощніші пацани зібралися сьогодні. Богдан, до, до сім'ї повернися. У нас сьогодні останній фізичний челендж. Ви готові порвати собі? Ні, нічого собі не треба рвати. Зараз ми з вами робимо наступним чином.
Я не скочу.
Йдемо, починаємо з брус. Йдемо на брусі, починаємо з десяти разів, віджимаємося. І потім додаємо кожен раз по плюс два. Потім наступний раз дванадцять, наступний раз чотирнадцять. Хто не вижимає, хто перший не вижимає, той останнє місце.
А, там папа бали скільки.
Е, перше місце десять балів, друге шість, третє два, четверте нуль.
Чуваки.
Рішай, хто перший.
Не
Що, ти перший?
And I ain't miss a call yet. And I ain't miss a call yet.
Вітя здався. Вітя четверте місце, нуль балів. десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять. По чотирнадцять. Рази. тринадцять. Давай, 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 давай. А, третє місце. От. Почекай, почекай.
Цьому все не кінчається.
Можете поділити.
Говори з Антоном, потім віджатися не зможеш. Вибери що перше або друге.
Тоді Вітя отримує за третє місце два бали.
А якщо, якщо Антон не віджа...
Ладно. Будь підтягування, будь віджимання.
не віджиметься, то як поділиться?
Е, якщо, ні, якщо ніхто не віджметься, то поділиться від того, хто більше вижив. До шістнадцяти, наприклад, ти.
А.
Ліпше будь віджимання, підтягування.
Поняв, да? Хтось чотирнадцять, хтось тринадцять. Забирає перше той, хто чотирнадцять. Пам'ятайте, що ще в нас... Ми три хвилини відпочиваємо і йдемо на турнік.
В тебе по-любому або друге, або перше.
Ти можеш не, не передихати, давай.
Ти потім не зможеш нічого зробити.
Сань.
сім. вісім. Ну, дев'ятий такий, а
Ти раз візьмешся, чи мені на, на, на одній руці візьмеш, да?
зарахуємо дев'ятий. сім. вісім. дев'ять.
Ну, легендарний тип.
Дев'ять! Дев'ять!
Давай, давай.
Нічия.
Починаємо з п'яти. Є. Два, три, чотири, п'ять.
Ні, це любив, я взяти. Різна вікова.
Мені треба хоч одне зробити, я вже третє місце, так?
А, ти?
Два.
Да.
Та ні. А, да.
Більше ніж
Ну, Вітя давай.
Мені не треба челендж.
Оп! Третє місце легендарне. А, а як? Перше місце.
То треба хоча б раз йому віджатися.
раз.
А якщо не зроблю?
Нічия.
То буде нічия. Йош.
Борися, борися, don't give up. Доки є сили, про stand up. Борися, борися, don't give up. Доки є сили, про stand up. Stand up, stand up. Stand up. Доки є сили, я буду бити, за щастя треба вхопитись, молитись, зубами вгристись, вчепитись, не відступати, а вчитись. Пора прийти вже до тями, ви...
Десять. Одинадцять.
Борися, борися, don't give up. Доки є сили, про stand up. Борися, борися, don't give up.
Тринадцять.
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 Одинадцять. Іди вставай. Давай, ще, ще три, ще три. Або два хоч давай. Дванадцять. Давай, дванадцять! Вітя, один і нічия.
Нічия,
Ай! Це дванадцять.
Не зміг тринадцятий зробити.
Ай.
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Можеш нічию зробити.
Ще одне. Нічию.
чотирнадцять, п'ятнадцять.
Все, хватає.
Останній челендж зараз у нас. Човниковий біг на час. Принцип той самий. Перше місце десять, друге шість балів, третє два і четверте нуль.
Ні, зараз я думаю, не.
Останній челендж. Хлопці, як ви, як ваші м'язи? Мертві.
Круто.
Чудово.
На старт. Увага! Марш!
Stand up. Stand up. Be not overcome evil, but overcome evil with good. Борися, борися, don't give up. Доки є сили, про stand up. Борися, борися, don't give up, don't give up. Доки є сили, про stand up, stand up, stand up, stand up, борися.
До кінця!
Be not overcome evil, but overcome evil with good.
дванадцять сімдесят вісім.
With good.
десять мілісекунд.